Ракетні обстріли російських загарбників забрали у них матір та вітчима. Двоє неповнолітніх братів дивом вижили після обстрілів Сергіївки на Одещині. З-під завалів їх витягали сусіди. Попри множинні травми, які загрожували життю, медикам вдалося врятувати дітей. Як брати почуваються нині? Які прогнози роблять лікарі далі?
Ось тут шрами, ось тут, ось тут десь ще один.
Обличчя чотирнадцятирічного Володі понівечило осколками. У хлопця зламана рука, у його восьмирічного брата Якова травми значно серйозніші. Усе сталося першого липня, коли рідне селище хлопців Сергіївка на Одещині обстріляли росіяни. Спершу прилетіло у туристичну базу, наступний удар окупанти нанесли по житловому будинку.
Більшість людей, що проживали в під'їзді хлопчиків, загинули. Хлопчиків відвезли до реанімації, і мама з відчимом загинули на місці.
Найбільше постраждав Яків. Дитині розрізало сонну артерію. Рятувальникам довелось перетискати її, аби врятувати хлопчика.
Коли її перетискали, щоб спинити кровотечу, щоб дитина не стікла кров'ю і не померла, то перетисли задовго і відмерла права частина мозку. Через те був глибокий інсульт і не рухались, були зовсім знерушені ліві ручка і ніжка.
З Одещини хлопців евакуювали до Львова. Старшого стабілізували швидко, а за життя молодшого брата лікарям довелося боротися.
Кров нормально до мозку не доходила до тої півкулі, і там є ішемічні зміни цілої правої півкулі головного мозку. І крім того, він мав важке дифузне пошкодження головного мозку. На момент поступлення він був в дуже важкому стані.
Дивом, попри усю важкість стану та прогнози лікарів, Яків почав стрімко одужувати.
На очах він просто з дня в день почав блискавично покращуватись, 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 і вже на момент виписки з відділення нейрохірургії він розмовляв, він повністю відповідав на запитання, він орієнтувався, де і що він є. Це дуже добрий результат і дуже швидке відновлення.
Більше місяця хлопці займаються з реабілітологом. Володя вже може згинати пальці руки, а Яша, на подив усім, навіть потроху починає робити перші кроки.
Це є глибокий параліч, який в нього був. І те, що він сам може зараз сісти, те, що він може і пробує робити вже перші кроки, це неймовірно для нього досягнення. В подальшому його чекає ще довга реабілітація.
Нині хлопцями опікується кузина Євгенія. Вона постійно підбадьорює та підтримує братиків. Тепер вона з дітьми відправилась до Відня, де хлопці проходитимуть реабілітацію. Після повного одужання та перемоги України вони планують повернутися додому.
Ви повернетесь? Звичайно.
Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.